Скорботною ходою з запаленими свічками у руках так в Івано-Франківську активісти Студентської свободи пригадували жертв Голодомору. 81-ті роковини трагедії вирішили вшанувати невеликим театралізованим дійством про події 32-33 років. На головній площі міста хлопці та дівчата утворили символічний хрест, а в його центрі просто на землі зламана голодом Україна. І лише після символічної хвилини мовчання щасливий кінець в образі янгола із колосками життя.
Досить відомим фактом є те, що в періоді Голодомору загинуло більше 3,5 мільйонів людей, що вдвічі більше, ніж за один рік Другої світової війни. Дуже страшно і тяжко визнавати те, що Голодомор був штучно викликаний Радянським Союзом.
Перш за все, саме основна її місія – це щоб ми пам'ятали. Якщо пам'ятає молодь, то вона буде навчати і своїх дітей, що вони будуть пам'ятати це і ніколи не забудуть своїх трагічних сторінок історії. Бо саме ці трагічні сторінки історії, в нас є дуже їх багато. І вони найбільше, напевно, об'єднують нас зараз.
За кількахвилинною постановкою уже серйозніша та триваліша вистава «Просто неба» студентський театр розігрує психологічну драму сучасної письменниці Анни Багряної «Вагон-привид» про долю українців та історію народу у період окупації тоталітарним режимом.
Згадки є і про УПА, і про січових стрільців, так само про Голодомор. Вона дещо емоційна, ну, тому справляє враження. Хотіли найперше розказати молодому поколінню, наскільки страшна буває війна, і передати, виховати у них повагу до старшого покоління, яким неважко далася наша незалежність.
На завершення акції учасники запалили символічні лампадки – вогники людської скорботи за загиблими.